Сьогодні відбулося засідання Священного Синоду Української Православної Церкви, і певно, що одне з головних питань – це державно-церковні відносини, які склалися останнім часом в Україні, і, звичайно, та конфліктна ситуація, м'яко кажучи, яка пов'язана із погрозою відселення ченців з Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Річ у тому, що Священний Синод, і не лише він, але і багато інших церковних установ неодноразово інформували керівництво держави на різних рівнях стосовно позиції нашої церкви по відношенню до всіх важливих процесів, які відбуваються в нашій державі. Однак по тим заявам, які лунають із вуст очільників різних департаментів, відомств, навіть на самому високому рівні, ми можемо зробити висновок, що наша інформація або не доноситься, або спотворюється, і виходить так, що і президент, і його помічники просто вводяться в оману кимось і не мають правдивої інформації про те, чим живе, на що сподівається, в чому переконана наша церква і мільйони її вірян. Тому Священний Синод написав звернення до президента і має таке бажання щиро поспілкуватися із керівником Української держави для того, щоб пояснити позицію не лише членів Синоду, але й багатьох тисяч і мільйонів громадян, які є вірянами Української православної церкви. Адже сьогодні всі ці події викликають неабиякий суспільний резонанс, і дуже важливо, щоб всі ті громадяни України, які ходять до храмів, монастирів Української православної церкви, розуміли, що їхня позиція почута, вони не ігноруються, вони не люди другого сорту, вони такі самі виборці, такі самі громадяни, як і всі інші.
Дуже вам дякую. Тобто, можна сказати, що е, такі головні меседжі. Ми прийшли до нашого президента, щоб прояснити ситуацію в зв'язку з тим, що, напевно, він не володіє інформацією, або хтось йому не правильно доповідає, так?
Ну, ми, мож, ми можемо свідчити із тих заяв, які вже лунали, про те, що на саму велику, вищу, на вищий щабель керівництва нашої держави просто не доходить правдива інформація про Українську православну церкву. Я не знаю, хто і яким чином, але, вочевидь, вона навмисно спотворюється і викривляється, і створюється якийсь незрозумілий образ про вірян У П Ц, який не має нічого спільного з тим, чим живуть наші громадяни, чим живуть наші віряни, коли вони йдуть захищати батьківщину на фронт, коли вони серед волонтерів займаються щоденно титанічною працею по допомозі нашим З С У, членам З С У, коли вони тут вже в тилу України намагаються робити все для того, щоб підтримувати дії держави по збереженню територіальної цілісності. Нам дуже хочеться сподіватися, що очільники нашої держави зможуть не лише почути, але й побачити, врешті-решт, ті конкретні справи, які Українська Православна Церква і мільйони її вірян щоденно зараз здійснюють на благо України і на заради збереження її територіальної цілісності. Врешті-решт, ми очікуємо, що припиниться те шельмування, як іноді деякі спеціалісти називають, спроби демонізації Української Православної Церкви в засобах масової інформації з якоюсь незрозумілою метою, і цим самим відбувається брутальне порушення конституційного права громадян нашої держави на свободу віросповідання, і є така позиція в Кримінальному кодексі як образа релігійних почуттів. Як ще можемо класифікувати те, що сьогодні тотально відбувається не лише в засобах масової інформації, але і з вуст звучить чиновників саме високого рівня, як не саме така обставина. Тому думаю, що віряни нашої церкви заслуговують на те, щоб вони були зрозумілі, почуті, і щоб, врешті-решт, держава не ставилася до них як до людей другого сорту чи ворогів, тим паче, а співпрацювала з ними і все робила на те, на благо того, щоб наша держава була, розвивалася гармонійно, щоб не було розбрату всередині держави в той час, коли ворог нападає ззовні.
Владика, ви казали сьогодні про те, що Українська Православна Церква своїми ділами підтверджує, що вона патріотична, вона допомагає. Ви можете говорити про якісь конкретні цифри за останній рік, що Українська Православна Церква по благословенню нашого представителя Блаженнішого митрополита Онуфрія зробила непосередньо, скажімо, для Збройних сил України, для переселенців, для біженців, для нужденних. Що це за цифри?
Та мені здається, що сама головна цифра, навіть не цифра, а саме головний подвиг – це сотні тих вірян, а можливо і більше ми можемо говорити, сотні вірян Української Православної Церкви, синів наших священнослужителів і доньок наших священнослужителів, які сьогодні боронять Україну від російської агресії, і які вже сьогодні дуже багато і полягли, віддали своє життя заради нашої батьківщини. Вже заради їхньої пам'яті варто почути батьків і рідних, і близьких цих героїв, які є вірянами Української Православної Церкви. Але, звичайно, крім того, ми говоримо про те, що кожна єпархія, кому б не було як важко, і велика, і маленька, але кожна єпархія намагається зробити максимум для того, щоб долучитися до підтримки Зе Се У і інших воєнізованих формувань, які захищають Україну, і передаються уже десятки автомобілів, було Придбано і передано на фронт. Окрім того, щодня передається велика кількість предметів захисту, так, таких як бронежилети, як продукти харчування, предмети, які необхідні для того, щоб обігрівати в окопах наших захисників. І всі ці речі, якби їх можна дуже довго описувати, але важливо тут не цифри навіть, вони дуже великі ці цифри, але важливо те, що вся Українська Православна Церква охоплена цим загальним підйомом, загальною необхідністю робити все для підтримки наших захисників.